На спеціальному станку вирізає ложку полтавський майстер Анатолій Курочка. Цей процес, каже, займає у нього три години. Роботі з деревом навчався самостійно. Удома облаштував майстерню.
Ось з такого куска дерева вийде приблизно така ваза. Ось вона, це вона ще не закінчена, але вона вже суха. Кусок дерева сирий.
Сирий матеріал використовує тому, що вироби із сухого дерева можуть тріскатись. У роботі, каже, переважно використовує горіх, а ще поєднує його із іншими видами деревини.
Шкатулочка вона сегментна, тобто трошки склеєна із різних порід дерева. Тут є дуб, тут є вільха, і задня стінка – це взагалі абрикос. Вона така виглядає. І покрита теж олією.
Спочатку з дерева Анатолій виготовляє заготовки і лишає їх висихати, а потім створює свої вироби.
Заготовка була зроблена, виточена, отак як я перед цим показував, ось тут я пишу. Вона зроблена була більше року назад, другого числа п'ятого місяця двадцятого року. Тепер її треба проточити до товщини, якої мені потрібно, ну, яку я вважаю, щоб вона була ізячна і гарна. І потім вишліфувати і виполірувати.
За фахом п'ятдесятивосьмирічний Анатолій – інженер та економіст. Токарським ремеслом почав займатися дві тисячі п'ятнадцятого. Нині виготовляє із дерева скриньки, посуд, прикраси та інші речі, а ще меблі для власного будинку.
Починав тільки, щоб заробити на прожиття. Зараз вже просто роблю, тому що без роботи ж не можу, тому що я зранку встаю, там поснідав і йду в майстерню. І працюю дуже допізна, до, ну, практично до десяти вечора, чи майже до десяти, іноді й довше. Яке натхнення. Можна сюди, наприклад, соус, а сюди якісь там страви. Там м'ясні чи не м'ясні, можна сирну нарізку там з медом, чи, ну, взагалі будь-яка. Можна просто фрукти, горішки положити, якісь фісташки, чіпси.
Ідею таці для розбивання горіхів, каже, вигадав самостійно. Її зробив за три дні із шовковиці. Для неї виточив і спеціальний молоток.
Я пропоную сюди насипати горішки, горішки, сюди можна положити горішок і розбити його. Така собі авторська робота.
Загалом Анатолій Курочка створив близько півтисячі робіт. Вони, окрім України, є у колекціях у Сполучених Штатах Америки та країнах Європи. Нині майстер готується експонувати вироби на фестивалі в Одесі, який розпочнеться тридцятого липня. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.